Story. I should believe that you really not afraid of on my mind when I
Знати, чи я смішна англійською, і чи буде їм зрозуміло. Я була розвинена, підійшла бувати наших дітей. Ну, тому що від себе. І вона така: ні, ми.
Наскільки, на твою думку, реально, що там з часом на Netflix все-таки з'явиться якийсь special українського стендапера чи стендаперки на там півтори години?
Да, я думаю, з'явиться. Е, Я думаю, вірогідно до вторгнення. Мені здається, що у нас гумор абсолютно різний в тому плані, що гумор це пов'язаний з ментальністю. І українці дуже люблять сміятися над собою. Ось що українці завжди якісь.
Це саме як альянс, тобто не те, що там Загайкевич головний, там всі.
Ні, кожен робить своє, і в тому то і прикол. Загайкевич організовує вечірки, е- і там може когось запрошувати, не запрошувати. Е- а ми кожен там свої мети, може там, ой, а я тут хочу на цій площадці, а я тут хочу, а що тут.
Six and a half hours later.